Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 25 серпня 2023 року. Сьогодні я хочу показати вам, що виросло на моєму городі у цьому сезоні. Цього року ми не садили помідори, перець, огірки, все, що потрібно в парнику садити, ми не садили, тому що ми вирішили цього року взагалі зробити відпочинок і не садити взагалі нічого. І тому ось ці місце, де в нас минулого року були помідори, і ось там, де були перець, це все ми думали залишити порожнім, але захотіли батьки наші, щоб там посадити свою городину. І ми вирішили, так, звичайно, нехай садять. Дуже вони задоволені, тому що там минулого року було багато трави, і вона, звичайно, перегнила. І ось тепер така гарна капуста в них. Там по краю перець росте. Ось тут у них була морква, тут бурячок, а там далі вони пару кущиків огірків і пару кущиків помідорів посадили. Теж дуже гарно вони плодоносять. Ось такі величезні мають плоди і дуже досить багато їх на кущі. Ну, так само, як у мене було минулого року. Це їх дуже здивувало, дуже їм сподобалося. І вони казали, що наступний рік, якщо ми теж не будемо нічого садити, то вони будуть теж там садити помідори. А ось це лохина. У нас вона тут вже росте четвертий рік. І цього року ось так гарно вона вродила нам. Там є кущі, ось там ззаду інший ряд. Це вже кущі зібрані, бо це була рання лохина, а це пізня лохина. Тому вона ще трохи має ягід, і ми їх збираємо. Трохи її також збирають птахи, тому ми накрили сітками, щоб більше залишилось нам. Ось така гарна капуста тут у батьків росте. А тут вони посадили ось таку вігна, називається така рослина. Вона подібна до шпарагової фасолі. Ось такі довгі-довгі стручки. І на смак вона така, як шпарагова фасоля подібна. Називається вігна. Досить цікава рослина. Отак в'ється і ось такі має ось такі стручки. Ось тут у нас минулого року ріс перець. Цього року ми тут нічого не садили, тому ми тут просто наклали багато трави для того, щоб вона перегнивала і наступний рік тут була хороша земля. Так теж можна робити, якщо маєте багато землі, тоді можна якусь частину закладати травою на весь сезон. Дуже-дуже багато трави закладати, і вона буде перегнивати, і на наступний рік тут буде дуже хороша земля.
А ще мені цього року дали розсаду ось такого дивного огірка. Я навіть не пам'ятаю його назву. Ось такі ось плоди. Казали, що це вони мають так дозрівати і що навіть до осені аж, а потім ще мають лежати. Ось який він так плететься, але плоди ось тільки ось тут. Але досить є. Ось, бачите, тут є. І там десь, там внизу є ще плоди. Ось і тут є плоди. Будемо чекати, подивимося, що це таке цікаве. Якщо хтось знає, як назва його, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вдячна. Ось тут у мене минулого року росла цибуля, морква, фізаліс, а цього року я це все заклала сіном. Хай відпочиває. Тільки ось тут посадила розсаду чорнобривців. Правда, чомусь вони цього року не такі великі, як минулого року. Минулого року це були такі здоровелізні кущі, а цього року чомусь ось такі всюди. Не знаю, з чим це пов'язано. Але тут ще є один кущ кабачків. Це кабачки гібрид, називається кавілі. І ось який величезний кущ. Бачите, це один кущ, одна насінинка. Він десь у діаметрі десь до 2 метрів має. І там так всередині багато кабачків. Ми, правда, їх зриваємо, не даємо їм доростати, але нараз дуже багато кабачків родить. Дуже хороший гібрид. Я кожного року його сію на розсаду і потім саджу. Буквально два кущі <laughs> достатньо, щоб і для себе, і всім сусідам, знайомим роздавати. Ось тут у мене капуста, ось тут і ось тут. Ми спочатку хотіли нічого не садити цього року, але вирішили, що все-таки я побачила в Фейсбуці, жінка одна продавала дуже хорошу розсаду капусти «Агресор», і я вирішила її все-таки посадити. Ось вже яка капусточка, бачите? Ось така вже великі качанчики. Я її тримаю під агрополотном, бо там більше вологи зберігається. Зараз вже день, але зранку було видно, що на цьому агрополотні зсередини все було крапельки води. І це дуже добре, що капуста може втримувати більше вологи, тим більше зараз це спека. Також вона захищає від білокрилки краще. А посередині ось це в мене фізаліс. Ось який вже він великий виріс. Ось які великі вже плоди на ньому. Я думала, що я цього року буду без фізалісу, бо коли я висадила розсаду фізалісу, її вщент з'їли слимаки. І все, ну повністю. Приїхали ми, а фізалісу нема. Але одна добра людина мені подарувала розсаду фізалісу.
І ось тепер такі величезні, величезні кущі. А як я боролася зі слимаками, я зрозуміла, що потрібно купити оліцид. Я купила і обсипала, і капусту обсипала, і фізаліс обсипала, той, що другий раз посадила. І на цей раз нічого слимаки не з'їли. Так що оліцид, дякую за те, що допомагає мені. Ось тут у мене полуниця. Ось так, 5 рядочків. Вона вже вся відродила, тільки ось тут з краю ще є пару кущиків ремонтантної полуниці, то є ягідки. Я їх спеціально ще не зривала, щоб вам показати. Небагато, але все одно ціле літо потрошки можна скубити. А ось тут у мене суха трава, яку нам привезли. Десь хтось косив, йому не потрібно було, і нам привезли. Нам тут дуже добре з цим, тому що навколо поля, на яких люди косять, ну просто їм там треба, щоб не заростало поле. Вони косять, а траву привозять нам. Тому ми тут багачі з травою.